вісімнадцятого липня депутат Верховної Ради Лідія Котеляк провела прийом громадян у місті Золочеві та місті Глиняни. На зустріч з депутатом прийшли більше сорока людей. В основному питання стосувалися ремонту дорожнього покриття, перерахунку пенсій та отримання пільг, якості медичного забезпечення та подорожчання лікарських засобів, а також соціального захисту військовослужбовців та їх сімей. Окремо громада Золочівщини порушила питання щодо залучення інвестицій на округ та сприяння інвестиційній привабливості району, що дійсно є дуже актуальним питанням, і в цьому напрямку вирішили активізувати роботу разом із місцевою та обласною владою. Зараз готуються депутатські звернення та запити, вивчаємо можливість внесення змін до законодавства щодо захисту малозахищених категорій населення та військовослужбовців, що беруть участь в АТО, розповіла Золочів крапка нет Лідія Котеляк.
Я вам хочу сказати, ви кажете, ви там були, ви бачили, забезпечення було, було дійсності, але було в штабі АТО. Повірте мені, в Слов'янську там була біда чорна. Вони, е, вони там е, зайців лапали, ви розумієте? Мені не тільки Павло, я розмовляю з багатьма хлопцями, і мені багато інформації надають, які там з ним друзі. Кабанів стріляли, їли.
Ну, для того і створена тимчасова слідча комісія, щоб розібратися, щоб розібратися у тому.
А штаб АТО мав все. Він мав медичне забезпечення, він мав харчування, він мав мед... все, все. Бронежилети їм дали четвертого ступеня, я не заперечую, більше нічого.
Ну, каски, напевно, теж дали, берці.
Ось. Каски були вісімдесятих років польські.
Ну, берці ж теж видали, так.
Ви розумієте? Вони, вони кажуть, там неможливо, там було настільки вже все старе, що там, ну, захищатися нема чим. сімдесятих років польські каски, старі вже.
Та бо двадцять чотири роки розвалювали армію і не просто так на голому, на голому місці.
Так, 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 так. Але говориться, що зараз хлопці всім забезпечені, насправді там біда чорна.
Ну, зараз не говорять так, що всім забезпечено. Зараз говорять, що частково забезпечення поліпшується, покращується, що, що звичайно, допомога приходить не тільки від громадян, зараз вже активізувалася і держава, зараз вже ми прийняли зміни до закону про державні закупівлі, тобто, що тендер можна проводити у стислі сроки із одним виконавцем.
Ну так, так, так. Так.
Тобто йде все для того, щоб покращити.
В Польщі діє така норма, от зараз уборка врожаю, їздять машини, їх на полі ніхто не важить, відповідно, вони деколи йдуть з перегрузом, деколи йдуть без перегрузу, тобто там ніхто не знає, як воно буде. Бо на прикладі Польщі в них на заправках продавалися е, талончики, які водії чіпляли на лобове скло, вони їхали, їх по дорозі ніхто не рухав, тобто ті гроші йшли від продажу тих талончиків напряму на дороги.
Талончики з грузом, да, з кількістю грузу чи, чи що?
Ні, ні, ні. Вони суто талончик, тобто, що машина, можливо, йде з перегрузом. Тобто людина, яка знає, що, можливо, вона вже портить дорогу, але вона платить гроші, і ті гроші тільки йдуть на дорогу. Тобто, щоб на Верховній Раді, може, який вдалося вам законопроект протягнути з тим питанням, вивчити, як воно в Польщі було.
Тобто ви пропонуєте е, внести зміни до закону, закону, так.
Бо до законодавства.
Ну, я не знаю, я з вами тут згідна, що це треба поповнювати казну держави, але я не згідна з тим, що ти робиш перегруз машини, та купляєш там за символічну ціну талончик, е, ставиш його на лобове шкло і їдеш. Ну це неправильно.
Так, ну
Дорога набагато дорожча, ніж е, ті талончики. Скільки ми не можемо продати стільки талончиків, щоб зремонтувати ту дорогу, яку зіпсуємо е, перегрузом.
добре, е, друге, друге питання.
Згідні?
Якщо воно так, е, тоді машини так чи інакше йшли і будуть йти з перегрузом. Але взува- вдівають не державу, а вдівають того, хто стоїть на дорозі. То не дешевше і краще зробити, щоб з того мали дороги і держава, ніж той, що стоїть по дорозі.
А ну, міліціонерам платять.
Золочів нет.